І знову серія книг Ренсома Ріггса про Дім дивних дітей. Сьогодні я розповім про другу книгу цієї саги, якщо можна її так назвати. Вона називається «Місто порожніх. Дім дивних дітей. Місто порожніх». В цій книзі розповідається про юного Джейкоба з його друзями. В ній розкриваються діти зовсім з іншої сторони, без нагляду імбрини і зі страхом, що вони не зможуть жити без імбрини, тому що імбрина дає їм час. Точніше, створена петля дає їм змогу жити, адже поза зоною контура петлі діти впродовж більш ніж 2 діб можуть загинути в сучасному світі, на відміну від світу минулого, тому що контур прив'язаний до минулого, а не до теперішнього. Взагалі, завдяки контурам можна подорожувати в часі, але контури прив'язані до часу створення їх же. Тож, в першій книзі Ренсом Ріггз описав, як імбрин дітей, точніше, одну єдину імбрину дітей вони змогли врятувати, але двох інших, котрі намагались допомогти їхній імбрині, було захоплено, а саму їхню імбрину було поранено настільки серйозно, що вона не змогла перетворюватись назад у людину і не може створювати в такій подобі контури. Тож, так як петля була знищена, вони не можуть точніше, не вони, а сам Джейкоб не може повернутися в теперішнє, і тому вони змушені подорожувати в минулому в 43-му році. Але їхнє минуле набагато безпечніше, ніж теперішнє Джейкоба, тому що війна, Лондон, плюс до всього їхній ворог, ворог дивного світу, брат пані Сапсан їхньої імбрини. Але для початку їм потрібно врятувати свою імбрину, а імбрині може допомогти лише імбрина. Тобто вони вирушають в своєму минулому шукати іншу петлю, котра знаходиться не так далеко, але подорож небезпечна, і це займає трохи більше часу, ніж можна розраховувати для того, щоб просто перейти з однієї петлі в іншу. Тож для початку їм потрібно знайти шлях, куди їм рухатись і, так би мовити, точку призначення, місце призначення. І для цього їм стає в нагоді книжка з казками про дивних. Але вони приходять до цього не зразу, так як їм спочатку потрібно вибратись із місця, де вони ледь не загинули. Але їх шлях йде через ліс, і їм потрібно якнайшвидше здолати його через те, що через декілька днів може стати запізно рятувати їхню імбрину, і вона може залишитись птахом назавжди. А та як діти провели з нею десь років 60, вони досить сильно до неї прив'язані, і вони хочуть, щоб вона була і далі їхньою імбриною, і, можливо, в більш безпечному місці створила нову петлю. По дорозі до першої петлі, в якій вони побувають, петлі пані Королик, котра завідує зоопарком дивних тварин, вони зустрічають ромів, які знають стару мову дивних, на котрій досить мало розмовляють. І, точніше кажучи, її майже ніхто не знає, окрім людей, котрі існують досить давно. Точніше, живуть досить давно, і вони ще застали цю мову, коли на ній всі дивні розмовляли між собою. Хоч спочатку вони й не сильно подружилися з дивними дітьми, та в кінці, дізнавшись, хто вони і куди вони прямують, вони вирішили все ж таки допомогти, тому що у, так би мовити, вожака їхнього табору був син, який почав зникати, тобто ставати невидимим, а знаючи історію невидимого хлопчика, котрий є серед дивних дітей, вони вирішили, що він може допомогти або перестати зникати його сином, або якось втішити його, або якось допомогти бути серед своїх. Тож, Завдяки цьому діти знаходять спільну мову з ними і вирушають далі ближче до пані Королик і до розрішення їхнього питання з їх імбриною. Але коли вся ця ситуація вирішується, тобто вони знаходять пані Королик завдяки казкам про дивних та сподіваються, що вона допоможе їх імбрині, пані Королик не виявляється на місці, а є лише дивні звірі в тому контурі. Тож їм не залишається нічого іншого, як знайти інший найближчий контур, про який знає невидимий хлопчик. Тому що він прекрасний картограф і запам'ятав про розміщення найближчої петлі у Лондоні. Але він не знає, як туди зайти і яка із них буде найбезпечніша. Але під час їх подорожі вони стикаються з витворами, які намагаються їм завадити. Та виявляється, не всі діти були захоплені цими витворами, і не всі були безпорадні в той момент, коли сталася прикрість. Як виявилось, витвори зрозуміли, що табір ромів допоміг дивним дітям, і вони їх захопили і дізналися, куди направляються діти, тож і дітей після того, як вони вийшли з контуру пані Королик, теж захопили. Але, як я вже сказала, не всіх. Тому що під час їхньої подорожі в табір пані Королик, в контур, пропала або ж загинула невідомо дівчинка, що вміла керувати рослинами. А хлопчик, в тілі котрого жили бджоли, відправився на її пошуки. І ще найменші дівчатка з цих дивних дітей залишились у таборі пані Королик, в таборі дивних звірів. Тому що подорож у Лондон досить таки небезпечна і складна, і, можливо, хтось загине, а можливо і ні.
Тож, коли всі, хто дорослий, хто не відправився на пошуки Фіони, відправились у Лондон, і їм зашкодили в цьому витвори. Але в найнеочікуваніший момент з'явився хлопчик з бджолами на ім'я Г'ю і атакував витворів, що допомогло дітям уникнути небезпеки, а ромам більшості їхній вижити. І діти відправляються в Лондон на пошуки контуру, де може бути пані Королик або інша імбрина, котра може їм допомогти, яку ще не взяли в полон і не використали для якоїсь зловісної цілі. Але в ті роки Лондон був більш небезпечним місцем, ніж в сучасному світі, і через бомбардування їм не так-то було легко пройти до якоїсь петлі, а тим більше втекти від порожняків і від витворів. Та в кінці цієї книги їх чекає ще один сюрприз. Навіть після того, як вони знайшли ще одну дивну дитину, яка не знала про те, що вона дивна, до тих пір, поки в неї не влучила, точніше, в її дім не влучила бомба. І навіть після того, як вони знайшли дивних дітей, ще одних з імбриною, яка б могла допомогти, але виявилось, що не все так просто, як їм хотілося би. Навіть після того жахливого шляху їх очікувало розчарування і ще одна пригода, про яку я розповім на наступному тижні.